Друзі, всім привіт! Всім привіт! Ми знаходимося в Меджибожі. Хоча тут вже були багато-багато разів, десь разів чотири-п'ять, але кожного разу приїжджаємо і фортеця перед нами по-новому відкривається. До речі, ми були востаннє десь років чотири тому, вона була трішечки в такому стані занедбанішому, а сьогодні вона дійсно процвітає і красиво виглядає. Ось бачите, як гарно. Отака краса. Ось. Тут, до речі, можна отакий дуже гарний, тут є заїзд або захід, можна сказати. От, виглядає, ну, суперово виглядає. І здалеку, і зблизька так само. Хто був в Меджибожі, той знає, особливо це хмельничани, люди з Хмельницької області. До речі, дуже гарний краєвид відкривається, якщо ми спускаємося від центрального входу і сюди. Бачите? Краса. Меджибіж процвітає і фортеця також процвітає. Гарно, приємно подивитись, приємно побути, приємно провести тут час. Гарно. Вам ще познімаю ось так трішечки, ще з цього боку покажу вам вигляд Меджибізької фортеці. Тут, до речі, дуже часто різні фестивалі, концерти, заходи відбуваються. Гарно. Є, до речі, поблизу дуже гарні кафешки, кав'ярні, пекарні. Одним словом, класно. Можна і на фортецю подивитися, можна поблизу перекусити, випити кави, з'їсти смачного морозива. Ось так. Меджибізька фортеця.